Дитяча залізниця в Ужгороді почне роботу вже за три місяці. Справа зрушила з місця після зустрічі голови Закарпатської ОДА Геннадія Москаля з керівником Львівської залізниці Іваном Груником. Зараз на території Ужгородської дитячої залізниці працює близько сорока ремонтників. Замінюють залізничне полотно, шпали, ремонтують початкову станцію, відновлюють прилеглу територію. З Берегівського депо на території залізниці уже доставили справний локомотив. Основну частину фінансування ремонтних робіт взяла на себе Львівська залізниця. Ще частину грошей має дати Ужгородська міська рада. Закарпатська ОДА теж готова долучитися до фінансування цього проекту. Орієнтовно робота з відновлення дитячої вузькоколійки в Ужгороді триватиме три місяці і вже восени її офіційно запустять.
Це буде дуже цікава, креативна атракція туристична, яка буде користуватися попитом як і у ужгородців, власне, так і у наших туристів, наших гостей. Е, наскільки великий буде пасажиропотік, умовно кажучи, у цієї дитячої залізниці, наразі прогнозувати дуже важко. Однозначно, як економічний цей проєкт, він є збитковий. Але у нього і не така ціль, і не така мета. Якщо вдасться відновити, в чому я переконаний, то це буде нашою особливою ужгородською родзинкою для заохочення і для приваблення наших туристів і гостей міста.